Пам'ятаєте скандали з київськими каштанами, які регіональний полумер столиці Попов купив за шалені гроші у фірми прокладки? Ми знайшли його послідовника в Боярці. Чолов'яга примудрився купити звичайні клени для вулиць рідного міста дорожче, ніж зараз коштують італійські каштани Бріотті, на яких і вкрала мільйони влада столиці. Історія дерев'яного жлобства в нашому наступному сюжеті.
Нахабна афера від боярських комунальників. Тут, на вулиці Лінійній, з'явилося дев'ятнадцять дуже незвичайних кленів. Проте, як з'ясувалося, унікальні вони не за походженням, а вартістю більш ніж по п'ять тисяч гривень за деревце. Як перетворити звичайний клен на грошове дерево та закопати майже сто тисяч гривень у землю, знає голова Боярського ЖЕКу Вадим Богуславський. Ми знаємо, як серед його зелених ініціатив все ж докопатися до істини. Тож, не гаючи часу, рушаємо до Боярки. Боярка – справді дивовижне місто. Тут місцеві депутати не ховають свої розкішні автівки від городян. А пан мер – зірка корупційних хронік. Шість років тому Добрівського гучно затримали під час отримання хабаря.
Під час одержання хабаря в розмірі двадцяти шести тисяч доларів Тараса Добрівського було затримано.
В це складно повірити, але найскандальніший мер країни досі на свободі й, паче того, при своїй посаді.
Кримінальна справа скасована рішенням суду. Хабара не було.
Тепер же в центрі гучного скандалу не найодіозніший мер України.
Директор ЖЭКа – это кум, э, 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 кум нашего мэра Тараса Добрівського.
Пан Богуславський дивним чином спромігся закупити для міста дев'ятнадцять кленів за майже сто тисяч гривень. Ось його підпис.
Звезда Ютуба.
Ось вони, ці унікальні за вартістю та тривіальні за походженням дерева. Щось це нагадує. За схожою схемою два роки тому для головної вулиці столиці закупили майже триста дорогезних, нібито італійських каштанів.
На Хрещатику таки ростуть каштани Бріотті, але тільки два.
Тоді псевдоелітні дерева допомогли схуднути бюджету столиці майже на мільйон гривень. Примітно, що навіть породисті італійські каштани обійшлись би боярці дешевше. Тож про унікальний рецепт того, як звичайнісінький клен перетворити на золотий, Вирішуємо запитати особисто у голови ЖЕКа пана Богуславського. Він у повній бойовій готовності читати з листа відповіді на незручні запитання.
Я відповім інформаційною офіційною довідкою.
Схоже, голова ЖЕКу знайшов спосіб виправдати таку захмарну вартість дерев.
Загальна вартість за дев'ятнадцять кленів складає сімдесят дев'ять тисяч сто гривень, плюс ен де ес шістнадцять тисяч триста тридцять, що складає дев'яносто п'ять тисяч чотириста тридцять. Умовою договора також була доставка дерев, дерев в наше місто до місця посадки і заплачено по цьому договору дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні.
Копійка в копійку. Але невже пан Богуславський не знає, що ціни у прайсі компанії розсадника вказані вже з урахуванням податку?
Скажіть, будь ласка, а от на вашому сайті у прайсі ціни вказано вже з П Д В?
Добре? Да, з П Д В.
Можливо, і цього голова ЖЕКу не знає, але на разове замовлення понад п'ятнадцять тисяч гривень цей садовий центр взагалі надає п'ятнадцятивідсоткову знижку.
Я на даний момент впевнений, що рівень тих цін, скажімо так, які закладені в договорі, він відповідає навіть не верхньому, а, скажімо так, нижньому спектру цін.
Тож давайте це перевіримо. Один клен того ж сорту та розміру, згідно прайсу компанії розсадника, з урахуванням П Д В та п'ятнадцятивідсоткової знижки, обійдеться нам у три тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень. Множимо на потрібну кількість дерев та додаємо вартість доставки дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Отримуємо загальну вартість у майже шістдесят дев'ять тисяч гривень. Куди ж поділася решта з майже ста тисяч державних гривень?
Я зрозумів ваші дерева, ваше питання.
Пан Богуславський впевнений, дешевше пропозицій не знайти.
Рівень цін на аналогічні дерева у інших спеціалізованих та професійних розплідниках коливається від чотирьох тисяч ста до шести тисяч п'ятисот.
От так дива! Програма «Гроші» провела власний експеримент та за п'ять хвилин пошуку віднайшла десятки значно дешевших пропозицій.
Сколько будет стоить девятнадцать э, таких э, деревьев, ну, с доставкой в Боярку?
Это будет э, тридцать тысяч семьсот шестьдесят две гривны. Это со скидкой десять процентов.
Програма «Гроші» знову приїхала до Боярського ЖЕКу. Ми привезли пану Богуславському більш дешеві пропозиції, які нібито не знайти. Ходімо.
Подивіться, будь ласка, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Слухайте, ви, ви дуже добре, я розгляну їх сьогодні ближчим часом.
Два метри клену. Приймете.
дев'ятнадцять дерев клену того ж сорту під два метри заввишки з доставкою в Боярку нам обійшлися утричі дешевше, аніж досвідченому озеленителю Богуславському.
Якщо у вас будуть такі дерева по такій ціні, залюбки, будь ласка, приїжджайте, ну, ще місто на цьому заробить.
Чи візьме до уваги начальник ЖЕКу наші пропозиції та чи заробить на цьому місто, побачимо згодом. Але поки що схоже, що заробляє на місті хтось інший. Зараз вам вистачає ваших грошей на те, аби одягатися в Томі, так?
Так, так.
Це вистачає.
Ні, я вам може дирочку показати, да? Що вона не нова. І...
Я не бачу.
А?
Я не бачу.
От. Вам же теж, я дивлюсь, вистачає, да? Нормально все.
Адже окрім любові до брендового одягу, йому вкрай потрібно чимось заправляти та обслуговувати власний автопарк. З приводу автівки, кажуть, у вас ще пілот є.
Да, є.
Це ваш, так?
Звісно, я купив його десять років тому. вісім, да. І в мене ще є не один джип. Це не єдина моя машина.
На який він, звісно ж, заробив не на цій посаді.
Считаю себе людиною самодостатньою, достатньо заможньою по всім питанням. І, і це ніяк не пов'язано з моєю діяльністю на сьогоднішній день.